Привіт, джотіші! Як ваші справи? Я надіюсь, що у вас все добре. Так, у нас новий тиждень, нове відео. Так, ви готові? Ми сьогодні з вами говоримо про саму прекрасну планету в астрології, про такого великого добряка, який роздає нам подарунки, який любить нас і який, він, якщо й вчить, то він вчить, скажімо так, по-доброму, не так, наприклад, як той же Сатурн. Так? Великий добряк, якого люблять абсолютно всі, чекають його періоду всі. Я ще не зустрічала ні однієї людини, яка би не любила цю планету. Ми сьогодні з вами говоримо про Юпітер, про нашого гуру, про нашого вчителя. Юпітер – прекрасніша планета, просто період його так само прекрасний період Юпітера. Звичайно, так, і така хороша планета, як Юпітер, може давати якийсь негативний результат, так? Але все по порядку. Як завжди, ми поговоримо в цьому відео, хто такий Юпітер, про його позитивний вплив та про його негативний вплив. Так? Так? Готові? Погнали! Перед цим розкажу вам історію народження гуру. Так? Колись дуже давно, коли ще Всесвіт не мав форми, точніше, не то, щоби не мав, він тільки почав набувати форму, а законів Всесвіту як таких ще не було, великий мудрець Ангіріс здійснював велику аскезу. Він хотів дарувати знання світу, так, і зрозуміти істину. І от його дружина, богиня Шрадха, йому допомагала в цьому. Його дружина – це уособлення віри та відданості своєму чоловіку. І от від їхньої пари, від їхнього злиття, скажімо так, народився хлопчик, якому дали ім'я Бріхаспаті. В момент народження Бріхаспаті Всесвіт залився таким золотим сяйвом. Веди почали литися звідусіль. Боги і полубоги преклонили голову, тому що вони знали, що народився їх гуру, їх вчитель. Бріхаспаті ніколи не був такий, як всі діти. Він з самого дитинства сидів в медитації та вивчав веди. Він не грався, так? Ну, тобто це був такий хлопчик, Дуже розумний, і він якби знав, <laughs> він знав, що він стане вчителем богів. І от, коли почалася велика війна, велика битва між асурами, демонами і деватами, богами, деви зрозуміли, що вони не можуть виграти цей бій, тому що їм не вистачає знання, не вистачає мудрості. І вони прийшли до Бріхаспаті просити його стати їхнім вчителем, їхнім гуру. Бріхаспаті згодився. І з цього моменту гуру Бріхаспаті став вчителем деванам. Це вчитель, який навчає мудрості, навчає знання, навчає вед самих богів і полубогів. І він є вчителем самого Індри, царя богів. Бріхаспаті – це Бог, це владика мудрості, це владика вед. Він знає всі веди, і він один з тих, хто передав веди людству. Він владика вед, як я сказала, так, як і Господь Брахма. Ну, в принципі, про гуру так само можна говорити довго, так, тому я думаю, ви <laughs> зрозуміли історію його народження, так, і наскільки це добра, добра планета. Але у Юпітера, у гуру є ворог. І цей ворог Шукрачар'я, це Венера. Якщо хтось не знав, то так, Юпітер і Венера – це вороги. Як я вже сказала, Юпітер – це вчитель богів, полубогів, так? А Венера, Шукрачар'я, це вчитель демонів, асурів. Ну, і як ви розумієте, <laughs> вони грають по різні сторони, так? Тому навіть в такої прекрасної планети, як Юпітер, знайдеться ворог. Про Венеру ми будемо говорити вже зовсім скоро. Тепер повернемося до Юпітера. І так, великий період Юпітера в нас йде 16 років. Взагалі вважається, якщо людина в цьому житті проживає великий період Юпітера, то в неї хороша карма. Не кожний буде проживати період Юпітера в цьому житті, так?
Цей період вважається одним з найкращих взагалі, які можливі. Як би там не було, так, Юпітер може приносити негативний результат, але в будь-якому випадку ця планета не буде давати настільки, скажімо так, проблем, як може дати той же Марс чи той же Сатурн. Так? А Юпітер – це, я його зрівнюю з вчителем, який, наприклад, ви на уроці і ви не вивчили домашнє завдання. Якщо ми візьмемо Сатурна як вчителя, то Сатурн вас накаже. Так? Він може там указкою по пальцях дати. Ну. А Юпітер – це та планета, той вчитель, який підійде до вас і скаже, ну, ти не зробив домашнє завдання, мабуть, ти був зайнятий, так? І зроби його, будь ласка, на наступний раз. Ну, розумієте, так? Це така планета, яка буде вчити ось так, дуже по-доброму. В позитивний вплив Юпітера, що я маю на увазі, коли говорю про позитивний вплив? Це означає, що в вашій натальній карті Юпітер гармонійно розташований. Ну, я скажу ще про те, що Юпітер управляє у нас в гороскопі двома знаками. Це знак Стрільця і знак Риб. Що той, що той знак є знаком знання і вчительства, скажімо так. Так? Але якщо Стрілець – це в нас про знання, про передачу знань як вчитель, наприклад, то риби – це якісь трансцендентні знання, так як це 12-й знак, 12-й дім, це перехід вже на наступний рівень. Так? І це риби будуть вчити нас знанню такої трансцендентної любові до всього, до Всесвіту, до Бога, до будь-якої живої істоти. Так? Стрілець трошки про інше. Там знання, які на позитиві, в принципі, самі по собі стрільці такі люди, які завжди на позитиві, так, і одна з їхніх карм – це передача знань. А вертаємося до великого періоду Юпітера, точніше про його позитивний вплив. І так, що буде давати Юпітер в своєму хорошому періоді? Ну, по-перше, це сім'я. Юпітер дасть одруження, заміжжя, дітей. Він відповідає в карті жінки, наприклад, він відповідає за чоловіка і за дітей. Це період, коли можливий такий кар'єрний ріст. Людина починає заявляти про себе. Але не так, як в період Сонця, наприклад, вона може брати напором. В період Юпітера це вона буде підвищувати свій авторитет знаннями. Так? Це період, коли підвищується кваліфікація, людина вона починає вчитися, вона починає вивчати філософію, релігію, інші науки, так? В неї змінюється погляд на життя, вона стає більш дорослою, тобто авторитет з'являється, да, виникає бажання вчитися, і або вона може почати вчити, так? Покращується фізичний стан, тобто людина в основному на позитиві, найбагато енергії, вона починає щось своє, це може бути початок власної справи, покращується матеріальна база, житлові умови покращуються, так, і взагалі, в принципі, це дуже такий позитивний період, класний, красивий період, коли, ну, чесно, я не знаю, що можна сказати, там ще додати про позитивний вплив Юпітера, тому що взагалі рахується те, що я говорила, що це хороша карма, так, і великий період Юпітера, він, в принципі, буде приносити тільки найкращі результати. Кар'єра, гроші, відносини, сім'я, діти, подорожі, поїздки, ну, тобто все, що можна було уявити найкращого, Юпітер може дати в свій великий період. Звичайно, ну, <laughs> ніхто не говорить, що всі 16 років у вас буде просто як казка, так, тому що ну, ми не забуваємо, що є пік-періоди, є транзити, які можуть вносити корективи в будь-який великий період. Але якщо ми візьмемо в цілому, то прекрасніший період, який буде давати дуже класні результати, ну, взагалі на будь-яку сферу вашого життя. На сферу здоров'я, відносин, роботи, фінансів, кар'єри. Так? Ну, шикарний період.
Це про позитивний вплив. І Юпітер може давати, на жаль, може така прекрасна планета, як Юпітер, давати негативний вплив. Якщо, наприклад, Юпітер в вашій натальній карті розміщений негармонійно, ну, мається на увазі, він знаходиться в тяжкому домі, в шостому, в восьмому, наприклад, в 12-му. Хоча, ну, 12-й дім – дім Юпітера, але все ж таки. Юпітер знаходиться в знаці Козиріг. Юпітер в Козирозі, він в падінні. Тому що енергія Юпітера і енергія Козирога, як Сатурна, та, Козирогом управляє Сатурн, вони абсолютно різні. Я маю на увазі, Юпітер – це про передачу знань, духовні знання, так? Це щось, те, що виходить на більш високий рівень. Так? А енергія Козирога, вона це земля, вона приземлена. Вот. І Козиріг – це про роботу, постійну роботу, таке от усердна робота, да? Оце от енергія Козирога, яка не говорить, в принципі, про якусь передачу духовних знань. Так? Тому Юпітер в Козирозі в падінні. А коли ще Юпітер може давати негативний вплив? Коли він знаходиться під аспектами, тобто під поглядами інших планет. Особливо такі планети, як Сатурн, Раху, Марс. Тоді Юпітер, якби він буде не дуже гармонійний в карті, так? Тому що якби, на нього дивляться настільки несприятливі планети, йому буде просто некомфортно. І в своєму негативному впливі Юпітер може дати проблеми зі здоров'ям, можуть бути, ну, розумієте, та, проблеми в кар'єрі, просто в цей період людина може перевищувати свою значимість і такою заносчивою може бути, і її в роботі можуть не зовсім сприймати. Так? Можуть бути, наприклад, якщо ми візьмемо жінку, да, то можуть бути проблеми в відносинах. Вона може там, не факт, звичайно, але можуть бути там проблеми з народженням дітей, так, і проблеми, коли вона вступає в шлюб. Ну, от. Фінанси, можуть бути проблеми в фінансах. Так? Ну, розуміємо, так? Позитивний вплив дає одне, негативний просто буде давати все навпаки. Людина може вести не дуже такий праведний спосіб життя, кар'єра, робота, ну, тобто все воно буде йти якби на мінус. Але В будь-якому випадку, який би Юпітер в карті не був, хороший, поганий, звичайно, класно, коли він хороший, так? <laughs> Це супер. От. Навіть в свій негативний період Юпітер не буде давати настільки поганих результатів, як може дати, наприклад, Сатурн, Марс чи Раху. Так? Ну, енергія планети зовсім інша. Він буде старатися витягувати вас в краще життя. Поділюся з вами своїм досвідом. В мене є клієнтка, яка проживає великий період Юпітера. Їй буквально залишилось там років 6 чи його. Тобто 10 років вона живе в великому періоді Юпітера. Скажу так, що в перші 5 років, коли Юпітер зайшов, скажімо так, як вже хазяїн, да, хазяїн періоду, в неї включилося, от, ну, просто сфери життя почали мінятися. Я ще добавлю, що коли змінюється великий період, чи навіть підперіод, так, то ми це починаємо відчувати раніше, чим коли вже планета вступить в свою силу. Так? Ну, десь за півроку, може там за 5 місяців, плюс-мінус в кожного по-різному. Але от в неї, наприклад, як тільки включився великий період Юпітера, вона вийшла заміж, вона має прекрасну сім'ю, вона відкрила власну справу, вона подорожує і, ну, тобто в неї Юпітер гармонійний в карті, розумієте? І він дає отакі от прекрасні результати. Так, ніхто не говорить, що там всі 16 років там все настільки є, як я вже сказала, транзити під періоди, які будуть вносити корективи свої. Але енергія великого періоду, вона буде головна. Це коли позитивний вплив Юпітера. Так само в мене є клієнтка, яка має, ну, негармонійний Юпітер в карті. Юпітер знаходиться, по-перше, він знаходиться в ворожому знаці в її карті, і він знаходиться в восьмому домі, що не є окей для Юпітера. І мало до того всього, що і так, то він ще має аспекти Марса, Сатурна і Раху на восьмий дім. Восьмий дім – це трансформація, так? І, наприклад, в неї, коли включився великий період Юпітера, мабуть, там за місяців 3-4 вже, коли Юпітер став повноправним власником періоду, скажімо так, в неї почалися, на жаль, проблеми зі здоров'ям, хронічні, тому що восьмий дім – це хронічні захворювання. Тому, знову ж таки, це не говорить, що в 6-16 років вона буде хворіти. Ні, ну так не буде. Але я просто говорю про те, що за рахунок от таких положень Юпітера він може давати різні результати в великому періоді, чи, наприклад, там, в підперіоді, так? Тому може бути і так, і так. Подивіться, до речі, де в вашій натальній карті Юпітер знаходиться, які результати він може вам принести, чи взагалі ви будете в цьому житті проживати великий період Юпітера. В принципі, все, що я хотіла сказати про цю прекраснішу планету, суперовий період, насправді, і я бажаю вам прожити в цьому житті великий період Юпітера, насолоджуватися його дарами, так, тому що найкраща планета, <laughs> найкраща. Обожнюю Юпітер, ну, як, в принципі, всі планети. На цьому все. Не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб не пропустити наступне відео. А в наступному відео ми будемо з вами говорити про саму холодну планету. Про планету, яку, ну, бояться всі. Особливо його погляду, такого холодного кармічного погляду. Про ту планету, яка 7,5 років кожної людини тримає за руку цю людину 7,5 років і дивиться на неї дуже пронизливим поглядом. Я думаю, ви здогадалися, хто це, тому лайк, підписка і до зустрічі з вами в наступному відео. Люблю, цілую!